Сьогодні День української державності. Україна дійсно встояла, Україна дійсно показала ворогу, що вона готова захищатися. Але проблема в тому, що це не кінець. Ніхто не знає, що буде далі. Ніхто, ні ви, ні я, ні чиновники, ніхто в світі не знає, як повернеться ситуація через місяць, через два, через півроку, через рік. І коли ми сьогодні будемо читати від чиновників привітання, а вони їх самі не пишуть, можете навіть не читати, вони не пишуть самі в основному, їх пишуть секретарки або секретарі, виставляють маркетологи і фотографії підбирають маркетологи. Часто чиновник не в курсі, що виставили щось. Може, одним оком якийсь чиновник щось проглядає, що там від його імені публікують. Самі вони не пишуть. В основному. Так ось, коли ви будете читати, згадуйте одного чиновника, який сказав, що нічого нить. Нічого нить у 2024 році, тому що он там скільки, 20 тисяч, 30 тисяч років тому назад люди взагалі відром облились, дай їм було класно. Я хочу подивитися, як цей чиновник живе. Ми обов'язково колись, якщо доберемося, то подивимося, як вони всі жили і що вони робили в цей час, якими відрами води вони обливалися. Ну, знаєте, колись Володимир Олександрович прийшов у Верховну Раду, і там всі облились відром поту від страху. Але потім виявилося, що бояться, в принципі, нічого, схеми залишились і навіть поглибились, судячи з того, що кажуть іноземні партнери, НАБУ і інші органи типу прокуратури. Тому, ви знаєте, все ж таки виявилось, що ну, фальстарт, злякалися, але можна було не лякатися. Чиновники зараз при повному шоколаді, і сьогодні вони будуть вас вітати з Днем української державності. Вони круто поімели за всі ці 33 роки від держави України всього. Це ви поімели величезні тарифи, ви поімели не приватизоване, але перетворене на акціонерне товариство Обленерго, Укртаматом, Укроборонпром і так далі. Тепер вони вам виставляють тарифи. Це ви поімели зарплату в 4 тисячі <clears throat> євро, да? Євро, гривень. Це ви поімели абсолютно непомірно невиправдане хамське відношення чиновників. Це ми з вами, люди, які висловлювали завжди своє бажання жити у вільній демократичній країні. І це нас з вами чиновники завжди імели, і політики, і олігархи, об'єднуючи нас типу, а насправді очолюючи для того, щоб потім зайти у високі кабінети. Так було 33 роки підряд, і якщо нічого не зміниться, то так буде і далі. Ну, а ми з вами будемо читати привітання чиновників і що, насолоджуватись їх відношенням до нас. Вам подобається їхнє відношення до вас? Подобається? Ну,